Розчистка траси повітряних ліній електропередачі на даний момент є одним із найпріоритетніших завдань, так як в цей непростий час саме чистка дозволяє зменшити кількість аварійних відключень, що дозволяє споживачам, які страждають так від відключень електроенергії, перебувати більшу кількість часу із світлом. На даний момент персоналом Городоцького РЕМ за перше півріччя виконано планової чистки траси П Л нуль чотири сто двадцять три кілометри орієнтовно, П Л десять дев'яносто дев'ять. Разом з тим ще багато непланової аварійної чистки, це порядка тридцяти восьми кілометрів по лініям нуль чотири і вісімдесят два кілометри по лініям десять кіловольт. Варто зазначити також, що чистка траси не є лише відповідальністю товариства. Відповідно до правил охорони електричних мереж та правила утримання зелених насаджень, відповідальність несуть також і власники територій, де знаходяться ці зелені насадження, також органи місцевого самоврядування. За потреби співпрацюємо з громадами, надаємо допомогу у відключенні ліній, заземленні, вони проводять чистку самі.